Розділ другий. Стемпедська стежка. Джек Лондон король! Олександр Суперволоцюга, травень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Напис на дерев'яній дошці, знайденій на місці загибелі Кріса МакКендлеса. Темний ялиновий бір похмуро чорнів упродовж обох берегів замерзлої річки. Недавній вітер зірвав із дерев біле покривало інею, і тепер вони мовби тулилися одне до одного. Чорні й зловісні, в сутінках надвечір'я. Глибока, незмірна мовчанка панувала над країною, а сама ця країна була така пустельна й непорушна, така самотня і холодна, що від неї навіть тугою не віяло. Тут чувся сміх, але страшніший за всяку тугу. Сміх невеселий, як сфінксів усміх, сміх, як мороз холодний і пройнятий жахом перед неминучістю. То владна, затаєна в собі споконвічна мудрість глузувала з життя, з марних його поривань. То була пустеля. Жорстока, льодосерда північна пустеля. Джек Лондон, Білозуб. З північного краю Аляскинського хребта, якраз перед тим, як ваговиті вежі гори МакКінлі та її супутників переходять у рівнини річки Кантішна, мов зіжмакана ковдра, на розстеленому ліжку простягається гряда менших хребтів, відомих як Аутер Рендж, зовнішній хребет. Поміж кам'янистих верхогір'їв двох найбільш віддалених стрімчаків Аутер Рендж, кілометрів на вісім зі сходу на захід простягається жолоб, вкритий грузьким килимом із торфовиків, вільшаників та кущавих ялин. У глибині звивистої крученої низовини залягає Стемпедська стежка, шлях, яким пішов удалечінь Кріс МакКендлес. Цю стежку в тисяча дев'ятсот тридцятих роках проклав легендарний аляскинський рудокоп Ерл Пілігрім. Вона вела до покладів стибію, знайдених ним біля бухти Стемпед-Крік, що над Клірвотерською розвилкою річки Токлат. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року фербенкська компанія Yukon Construction виграла контракт із новоутвореним штатом Аляска, що отримав статус штату всього за два роки до цього, на ремонтні роботи, які мали перетворити стежку на дорогу для цілорічного вантажного перевезення руди із шахти. Щоби працівники мали де жити під час будівництва дороги, компанія придбала три списані автобуси, які оснастили лавками та грубками і за допомогою бульдозера «Катерпіллар» відбуксували у глушину.
Роботу над проєктом зупинили тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. На тоді встигли прокласти вісімдесят кілометрів дороги, але мостів над численними річками, що перетинали цей шлях, звести не змогли. А через танення вічної мерзлоти і сезонні паводки шлях дуже швидко став непрохідним. Два автобуси компанія відтягла назад на шосе, а от третій лишила на півдорозі, тож він став місцем привалу для мисливців та звіроловів. За тридцять років після завершення будівництва від дороги не лишилося практично нічого. Десь її розмило, десь вона заросла чагарями, а десь бобри набудували загат, та автобус незмінно стоїть на своєму місці. Закинутий древній International Harvester, родом ще з тисяча дев'ятсот сорокових, стоїть за сорок кілометрів, якщо по прямій, на захід від Хілі, ржавіючи в заростях іван-чаю, яким обабіч заросла Стемпедська стежка, одразу за межами національного парку Деналі. Двигуна на місці нема. Вікна потрощені чи вибиті, а підлогу встеляють осколки пляшок з-під віскі. Зелено-біла фарба сильно окислилася. Витерті написи свідчать, що ця стара махіна колись була частиною транспортної мережі Фербенкса, автобусом номер сто сорок два. Тепер автобус не бачить людей по шість-сім місяців, хоча одного дня, на початку вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, біля нього майже одночасно опинилося шестеро людей із трьох різних груп. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Національний парк Деналі розширили, долучивши до нього гори Кантішна Гілз та ланцюг гір Аутер Рендж, що на крайній півночі. Втім, до новітньої території парку не приєднали одну низинну ділянку – довгу смугу землі під назвою Wolf Township – Вовче містечко. Зокрема, і першу половину Стемпедської стежки. Ця ділянка площею одинадцять на тридцять два кілометри з трьох сторін оточена захищеними територіями національного парку. Тож тут завжди чимало вовків, ведмедів, оленів карибу, лосів та іншої дичини. А місцеві мисливці та звіролови ревно бережуть таємницю про цю заповідну місцевість. Одразу після відкриття осіннього сезону полювання на лосів кілька мисливців зазвичай навідуються до старого автобуса, що стоїть поруч із річкою Сушана на західному кінці тієї ділянки, що не входить до складу парку, кілометрів за три до його межі. шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Кен Томпсон, власник автомайстерні в Анкориджі, його працівник Гордон Самел та їхній друг Ферді Свонсон, будівельник, вирушили до автобуса, вистежуючи лося. Потрапити до цього місця непросто. Через шістнадцять кілометрів після кінця відремонтованої дороги Стемпедську стежку перетинає річка Текланіка. Стрімкий крижаний потік із водами, брудними від льодовикових наносів. Стежка підходить до берега річки трохи вище від вузького каньйону, через який Текланіка вривається у водоверть бурхливих потоків.
Необхідність переправлятися через цей стрімчак кольору кави з молоком лякає більшість людей, тож тут вони зазвичай і припиняють свою мандрівку. Однак Томпсон, Самел та Свонсон були затяті аляскінці, що полюбляли їздити моторизованим транспортом там, де ним краще було б не їздити. Прибувши до Текланіки, вони оглянули береги, знайшли ділянку з великою кількістю русел та порівняно мілкими каналами і заїхали прямісінько у воду. «Я їхав перший», – каже Томпсон. Річка сягала двадцяти з гаком метрів завширшки і була дуже стрімка. У мене ліфтований повнопривідний «Додж» вісімдесят другого року на тридцятивосьмидюймових шинах, та вода, однак, сягала капота. В якийсь момент я подумав, що не зможу перебратися. У Гордона на носі автолебідка вантажопідйомністю три з половиною тонни, тож я попросив його їхати одразу за мною, щоб урятувати, якщо піду під воду. Томпсон вибрався на берег без проблем. А за ним виїхали пікапи Самела та Свонсона. В кузовах вони везли два легкі всюдиходи – три та чотириколісний. Хлопці зупинили авто на гальковій мілині, дістали всюдиходи і вирушили до автобуса на менших і маневреніших машинах. Через кількасот метрів від річки дорогу перекривав ряд глибоченьких бобрових заплав. Та аляскінців це не, за... не зупинило. Вони підірвали дамби, осушили заплави і поїхали далі, вверх по скелястому дну бухти через хащі вільшаника. Мандрівники дісталися до автобуса пізно по обіді, а там побачили, за словами Томпсона, трохи наляканих хлопця і дівчину з Анкоріджа, що стояли метрів за п'ятнадцять. В автобус вони не заходили, однак стояли досить близько, щоб відчути, що зсередини добряче тхне. Біля задніх дверей автобуса на кінчику вільшаної гілки висіла червона плетена гетра із тих, що їх носять танцівники, імпровізований сигнальний прапорець. Двері були відхилені, а до них причеплена тривожна записка. На сторінці, вирваній із книжки Миколи Гоголя, хтось ретельно вивів друкованими літерами. СОС. Потребую допомоги. Я тяжко хворий, помираю і не маю сили звідси вибратись. Я сам один, і це не жарт. Заради Бога, не йдіть і врятуйте мене. Я десь неподалік збираю ягоди та повернусь увечері. Спасибі. Кріс МакКендлес. Серпень. Парочка з Анкоріджа, дуже стривожена тією запискою та нестерпним смородом розпаду, не наважилась зайти до автобуса, тож Самуел зібрався із духом і заглянув у вікно. В салоні він побачив рушницю типу Ремінгтон, пластикову коробку з патронами, вісім чи дев'ять книжок в обкладинках, якісь подерті джинси, кухонне начиння та недешевий рюкзак. У задній частині автобуса на лаві, збитій на галай-балай, лежав сильний спальний, синій спальний мішок, у якому був хтось або щось, хоча, як стверджує Самел, важко було сказати напевне.
Я став на пеньок, провадить далі Саммел. Дотягнувся до заднього вікна та струсонув мішок. Всередині точно щось було, до того ж важило воно небагато. Я обійшов автобус з іншого боку і побачив, що з мішка стирчить голова. Лише тоді я зрозумів, що всередині. На тоді Кріс МакКендлес був мертвий уже два з половиною тижні. Саммел, чоловік твердих моральних принципів, вирішив, що тіло слід негайно евакуювати. Однак у його та Томпсоновій невеличких автівках місця, аби перевезти небіжчика, не було, як і у всюдиході парочки з Анкоріджа. Невдовзі до цього місця підійшов і шостий учасник подій – мисливець із Хілі, на ймення Бач Кілліан. Він приїхав сюди на велетенському восьмиколісному всюдиході амфібії «Арго», тож Саммел запропонував, аби останки забрав саме він. Але Кілліан відмовився, наполягаючи, що це питання краще залишити на розсуд працівників поліції штату Аляска. Всюдихід «Арго» Кілліана, шахтаря-вугільника, а по сумісництву медбрата в складі добровільної пожежної дружини міста Хілі, був оснащений рацією для двобічного радіозв'язку. Спроби зв'язатись з кимось, стоячи біля автобуса, були невдалі, тож він поїхав назад до шосе. Кілометрів за вісім униз по стежці, якраз перед настанням темряви, йому вдалося зв'язатися із радіооператором на електростанції, що обслуговувала Хілі. «Диспетчере, це Бач», – сказав він. «Викликай поліцію, в автобусі над Сушаною знайшли труп. Здається, він там уже давненько». О пів на дев'яту наступного ранку поліцейський гелікоптер шумно приземлився поблизу автобуса, здійнявши вихор із піску та осикового листя. Поліцейські оглянули автобус та околиці, шукаючи сліди, що свідчили би про якесь насильство, і полетіли геть. Зі собою вони забрали останки МакКендлеса, камеру з п'ятьма котушками використаної плівки, записку з проханням про допомогу та щоденник з описом його останніх тижнів. сто тринадцять коротких загадкових записів, що їх він залишив на двох останніх сторінках польового довідника з їстівних рослин. Труп забрали до наукової криміналістичної лабораторії в Анкоріджі, де провели розтин. Тіло настільки розклалося, що визначити точну дату смерті МакКендлеса було неможливо. Втім, судмедексперт також не виявив і ознак внутрішніх травм чи зламаних кісток. На тілі практично не залишилося підшкірного жиру, а м'язи в останні дні чи тижні перед смертю зісохлися. На момент проведення розтину останки МакКендлеса важили тридцять кілограмів. Найбільш імовірною причиною смерті назвали голодування. Внизу записки із проханням про допомогу МакКендлес поставив свій підпис, а серед проявлених фото було чимало його автопортретів. Та через те, що документів біля нього не знайшли, поліція довго не могла встановити, хто він, звідки чи хоча б що робив у тих місцях.